Шановні глядачі, всім привіт, всіх вітаю на моєму каналі. Сьогодні в мене на огляді такий ось вібростол, який я зробив своїми руками з тих матеріалів, які в мене були. Мотор також замовляв. Мотор замовив фірми Kentaur на 1,5 кВт. Звичайно, можна було замовити дешевше, але я замовив такий самий мотор, тому що в подальшому також планую використовувати саме цей мотор, зробити віброплиту та перед тим, як стелити плитку, провібрувати гарненько землю, мій пісочок, потім розсіювати суміш, а потім вже стелити плитку. Отже, зараз перейдемо до самого вібростола, який я нещодавно зробив. Дуже давно хотів зробити, спробувати щось нове, пізнати щось нове. Тому будемо разом все робити, дізнаватися, пізнавати. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. Всім дякую за перегляд. Отже, друзі, спочатку зварили саму раму. Рама з профільної труби, вона в мене залишилася, забор робив, перемички. У мене залишилося багатенько таких труб. Зварили саму раму. Щиток у мене також був настільне оце. Також по параметрам, одразу по параметрам скажу, висотою до самого стола 80, до самої кришки 90. В уголках поробив зарізи. Чому їх поробив? Тому що, бачите, от забруднюється, хоча у мене кришка і знімається, щоб її постійно не знімати. Просто її вимиватиму, і воно буде з боків стікати. Що ще в мене тут такого цікавенького? Опори поробив, щоб добре тримав сам мотор. Пружинки замовляв на промі, автозапчастини, якщо комусь буде цікаво. Пружинки дуже міцні. Свою роботу виконують дуже добре. Зараз увімкну, все побачите, все покажу. Також знизу поробив, якщо бачите, в мене тут земелька, якщо платформа не рівна, щоб можна було їх підкрутити, порівняти по рівень. Я спочатку ось все рівняю в рівень столик, а потім вже роблю сам заміс. По самій кришці довжина метр, ширина 50. У мене зараз ось такі форми я замовив, 10 штук. Вони в мене по 30 на 30 та глибиною 3 см. Також буду замовляти старе місто. Хочу центральну частину свого двору зробити саме старим містом, плиткою. Та також потрібно ще замовити бордюри. В принципі, нічого складного. Я ж кажу, в магазинах все коштує набагато дорожче. Мені здається, дешевше зробити самому та обрати той мотор, частота коливань, яка вам буде підходити. Тому що ті мотори, які продаються зі столом, вони слабенькі.
Щодо самого мотора, він величенький, масою 17 кг. Я одразу закрутив його в цю профільну трубу, там зварив. Воно листу не заважає ніяк до вібрацій. Тут я не став нічого робити, тому що я цей мотор, сподіваюсь, планую, що буду використовувати віброплиту, щоб рівняти перед тим, як стелити плитку, саму платформу, щоб пісочок трамбувати. Не знаю, підійде він, не підійде, але замовляв спеціально дуже потужний, хоча вони набагато дорожчі. Також поки що не розібрався. Оце, так я розумію, це регулювання швидкості. Поки що не розібрався, але те, що я вже його використовував, мені здається, частоти тих коливань має вистачати повністю. Можливо, для вібрування самої землі замало. Будемо по ходу розбиратися. В принципі, результат дуже-дуже гарний, як на мене. Підтримайте, будь ласка, вподобайкою. Пишіть коментарі. Поки що, звісно, шукаю, скільки потрібно, тому що ніколи цього не робив. Я з приводу замісу роблю його густеньким таким, стараюсь додати більше щебню. Також додаю пластифікатор. Поки що шукаю саме рецепт, скільки буде потрібно. Ну, то вже побачимо згодом.
Ну що, шановні глядачі, вібростол свою роботу виконує. Мотор дуже потужний. Мені навіть приходиться трошки мої форми підтримувати, тому що розлітаються. Ось бачите, дуже густеньке я роблю. Багато щебня, потрібно ще форми замовляти, тому що спочатку я замовив тільки 8 штук. Потрібно ще замовити старе місто та бордюр, тому що, бачите, трошки остаток є, потрібно буде використовувати все. А так, в принципі, доволі гарно справляється зі своєю роботою. Спочатку стараюся тримати десь 2 хвилини, щоб воно гарненько провібрувало, а потім вже буду знімати. Ну, бачите, дуже-дуже густий роблю, дуже багато щебня додаю поки що. Записую все, шукаю, скільки потрібно. Ну, коли воно все висохне, вже побачу, яка вона буде за кольором, за міцністю. Буду її робити сірого та чорного кольору. Спочатку роблю сірого, потім замовлю чорний барвник та буду її фарбувати. Потрібно буде окреме корице купити, щоб це було чисто для сірого, те зроблю чисто для чорного. <clears throat> Ну і старе місто також замовлю, тому що хочу центральну частину подвір'я зробити саме зі старого міста. Ну, як бачите, доволі таки небагато витратив коштів, тому що в інтернеті такі столи з такою потужністю взагалі моторів немає. Там є на 0,5 кВт, у мене 1,5. Частота коливань 2850 за хвилину, там набагато нижче, і вони коштують всі там по 20, по 15, по 18 тисяч. Ну, тобто дуже дорого. Я, можна сказати, зекономив більше ніж в 3 рази, там навіть 4 рази деякі. Вони, звісно, довші, але то для заборів. Якщо потрібно мені буде зробити забор, я просто наварю, також раму зроблю і все буде добре. В принципі, самим столом, самим мотором дуже задоволений. Мотор, здається, фірми Kentavr 1,5 кВт. Коштує, на початку відео я казав, що, здається, 4200. Подивився в чек, 4500. Сам мотор.
Отже, шановні глядачі, такий вібростолик зробив. Як я вважаю, я зробив його набагато дешевше, ніж він коштує в магазинах. То, в принципі, набагато краще. Я зробив те, що я хотів, позбувся тих зайвих матеріалів. Ну, як зайвих, вони зайвими ніколи не бувають, але ті матеріали металеві, які в мене лежали, і зробив з них гарну річ. Ставимо, будь ласка, лайки, підписуємося. В наступних відео також покажу, як я виготовляю плитку, покажу в подальших відео, як я буду її стелити. До нових зустрічей. Всім па-па.